Села та хутори Ізюмського району потопають у зелені. Вона маскує шрами, які Харківщина отримала під час боїв, що точилися тут до осені минулого року, а водночас приховує і смертельну небезпеку. Чи не щодня у зведеннях є інформація про постраждалих або й загиблих від мін.
Дуже багато пелюстки, так званої, такої опасної міни, постійно мешканці травмуються, вона пластмасова, важко її обнаружити, тобто це велика проблема.
Саме через щільну замінованість неможливо швидко відновити лінії електропостачання. Заживлення села Студенок, де зараз мешкає із півтисячі людей, голова Ізюмської РВА називає одним з останніх здобутків.
Дуже багато нам прийшлося розмінувати, дуже багато пройти по заболоченій місцевості, дощі перепадали. Ну, важка робота, але ми подали вже такий самий останній великий населений пункт, куди вкрай необхідно було подати електричну енергію. Зараз займаємося менш населеними пунктами.
Майже щотижня енергетики повертають світло одразу в кілька населених пунктів. Насамперед працюють там, куди повернулося багато людей.
За травень місяць ми заживили 11. Вчора ми заживили такий населений пункт, як Вітрівка Балаклійської громади. І на даний час залишається ще знеструмлених 89 населених пунктів.
А це зовсім інший край області, звідси до кордону з країною-агресоркою лічені кілометри. Над заживленням цього селища працює одразу 4 бригади «Харківобленерго» та підрядники.
Дуже велика кількість пошкоджень. Практично всі проводи пошкоджені і 80% стояків, на яких вони розміщені були, теж пошкоджені. Тому ми на даний час за травень місяць відновили фактично десь 50% від тої довжини, яка потрібна.
Ворожі обстріли не залишили живого місця і на обладнанні трансформаторних підстанцій. Заміни потребує геть усе. І роботи фахівцям вистачить ще надовго, особливо на Ізюмщині.
Багато населених пунктів були задіяні по тимчасовій схемі. Ми хочемо до зими встигнути і забезпечити, як було воно до початку військової агресії, по вже стабільних схемах, щоб ми війти в зиму впевненим.
Втім, до рідних домівок люди все одно повертаються, попри відсутність електрики чи інших здобутків цивілізації. Хтось, аби посадити городи, хтось тому, що набридло поневірятися по чужині. Наталія Діденко, Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».